Можливо, в когось виникало питання, чи можна на одному місці вирощувати малину протягом 5, 7 чи 10 років. Дивіться, я малиною займаюся близько 10 років. І хочу вам впевнено сказати, що на одному місці малина може давати прекрасний врожай і 10 років, і 15. Але є деякі умови, яких потрібно дотримуватися. А це саме головне – вносити добрива, також проводити оприскування від різних шкідників, від різних хвороб. І також саме головний фактор, який впливає на це все, це погодні умови. Тому хто боїться і думає, задумується, чи варто вже малину пересаджувати на інше місце, тому я вас запевняю, що можете не переживати, малина буде давати хороший врожай, але потрібно дотримуватися ось таких умов. Дивіться, я 10-й рік, подивіться, яка загруженість, враховуючи те, що весною були заморозки. Це зараз я показую, ми вже вибрали малину. Але все одно по зелені видно, що її дуже-дуже багато.